Рік, що минув, для нас, як і для всіх громадян України, звісно, був дуже напруженим. Напруженим був він внаслідок і постійних атак на територію України з боку Росії, і внаслідок постійних відключень або обмежень у споживанні електроенергії. Рік був дуже напружений, але я вважаю, дуже вдалий. Ми вистояли і ми продовжуємо виконувати свою роботу. Найголовніша задача для нашого підприємства на сьогодні – це є втримання спеціального дозволу на користування надрами для Біланівського родовища. Наразі ми виконуємо повний спектр проєктних робот, а також виконуємо розвідувальні роботи на території родовища. Перемога у цій війні – це буде наступний етап в нашому розвитку, і одразу ж почнуть виникати додаткові завдання, які необхідно буде виконувати. Як, мабуть, багатьом відомо, ще в лютому дві тисячі двадцять другого року керівництво Феррекспо прийняло рішення про створення окремого гуманітарного фонду для надання допомоги мешканцям України. З двадцять третього по двадцять четвертий рік ми надавали допомогу територіальним громадам, ми надавали допомогу також мобілізованим працівникам Феррекспо. Загалом можу сказати, що від початку російського вторгнення нами вже було виділено приблизно дев'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень на ці цілі. Щодо мобілізованих працівників Феррекспо, то допомога для них вже налічує десь приблизно десять мільйонів гривень. Це закупівля і термобілизни, і взуття, і військової форми. Також остання наша допомога – це закупівля так називаємого рюкзака мобілізованого, який ми оснастили всім необхідним для мобілізованих наших працівників і працівниць. Шановні колеги, хочу привітати всіх нас з професійним святом. Нас, для кого гірнича справа стала невід'ємною частиною життя. В цей складний час ми вже довели, що гірничодобувна промисловість нашого регіону може похвалитися професіоналами своєї справи, здатними оперативно реагувати на будь-які випробування сьогодення та готовими впоратись з завданнями будь-якої складності. Наша стійкість вражає весь світ.
Упевнений, що після завершення війни беззаперечною перемогою України ми якомога скоріше розпочнемо працювати на повну потужність, та Феррекспо поверне втрачені позиції на світових ринках. Шануймо пам'ять кожного з захисників і захисниць, що віддали своє життя задля перемоги. Та віримо в повернення кожного нашого мобілізованого співробітника і співробітниці. Бажаю всім нам якнайскорішої перемоги, здоров'я і родинного затишку, а також мирного майбутнього, в якому обов'язково буде місце здійсненню заповітних мрій.